Те, що прогнозували найкращі кліматичні моделі через 150 років, відбувається просто зараз. Науковці визнали свої моделі неспроможними перед обличчям аномальних змін, які відбуваються. Ці моделі не можуть ані пояснити причини природних катаклізмів, ані захистити людей від їхніх наслідків. Міжнародний громадський рух Аллатра унікальне явище сучасності. 30 років міждисциплінарних досліджень, 20 міжнародних форумів, 150, мов перекладу, 180 країн світу. Одна унікальна кліматична модель. Багаторічні міждисциплінарні дослідження вчених АЛЛАТРА привели до створення унікальної комплексної моделі наростання природних катаклізмів. Ця модель прогнозує прискорення зростання кліматичних і геодинамічних аномалій на нашій планеті. На сьогодні перебіг стихійних лих повністю збігається з її прогнозами. Наукова діяльність Аллатра не має аналогів, проводяться міждисциплінарні дослідження клімату та геодинаміки: від процесів у ядрі землі, земній корі, океанах і атмосфері, до кліматичних циклів минулого та кліматичних змін на інших планетах. Такий всебічний підхід дозволяє врахувати вплив усіх факторів на нашу планету. А Латра надає не лише прогнози, але й рішення. Наукова спільнота Латра вже запропонувала конкретні кроки та технології, які можуть допомогти мінімізувати наслідки глобальної кліматичної кризи. Ці рішення здатні захистити екологію, міста, промисловість, бізнес, економіку та найголовніше життя людей.